Твоїх не осталось. Коли тобі найтяжче, то я тебе на руках понесу, каже Господь, слава йому. Є ситуації, коли нам здається, що Господь з нами. Є такі ситуації, коли нам здається, що Господь залишив нас. Я хочу сказати, щоб ми цього ніколи не забули. Коли нам найтяжче, то віді Він найближче. Він сказав, це я буду з вами по всі дні і аж до скінчення віку. І Він ніколи своїх слів не зрадить. Чи, можливо, ми десь оступились, згрішили, Він нас не покидає. Чи прийшла хвороба, Він з нами. Чи прийдуть гоніння, Він з нами. Чи, можливо, прийде смертельна небезпека, смертельний час, Він все рівно з нами. Як ми співаємо в одній російській пісні, чим глубже скорбь, тем ближе Бог. І сказав був Сіон, Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож, на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури завсіди переді мною. Чи можемо ми з вами від усього серця за це все сказати «Слава Богу!» І я вас запрошую зараз, давайте ми перед Ним схилимось і в сердечній молитві ми ще чи встанемо на ноги, занесемо Йому хвалу. Алілуя! Слава! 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 Слава святому! Слава благословенному! Слава великому! Прославленому! Неосяжному! Хвала тобі, наш Господь! Хвала тобі, наш Господь! Хвала тобі за те, що ти оставив небо, оставив хори ангелів, прийшов на цю скорботну землю, щоби нас спасти, щоб пролити свою кров, в тяжких муках придбати нас.
придбати для нас благословенну вічність. Слава Тобі! Ми Тобі сердечно дякуємо, що Ти такий, що ми маємо такого Бога. Ми щасливі, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, що Ти знайшов нас в цьому світі, що Ти, Господи, простив нам гріхи, що Ти стався нашим батьком, Ти стався нашим життям, Ти стався нашим спасінням, а ми Твої діти. Сердечно Тобі дякуємо. Що б ми робили в цьому жахливому світі? Господи, якби не була ця тверда надія на Тебе. Ти завжди з нами, Ти нас ніколи не залишаєш, Ти нас завжди підтримуєш, Ти нас прощаєш, Ти нас любиш, Ти милуєш, як батько своїх дітей. Слава Тобі! І хочеться, Господи, в смиренні просто схилити свою голову і Тобі сердечно подякувати, подякувати. Ми дякуємо Тобі. Якби Ти був не такий, я б давно вже загинув. Давно би вже, Господи, цей світ мене пожер. Але Ти мене не залишав навіть тоді, коли я Тебе залишав. Коли я падав, Ти піднімав. Коли я спотикався, Ти підтримував. Коли я слабнув, Ти додавав сили, бо Ти був завжди зі мною. І коли смерть заглянула мені в очі, і вже люди не давали мені можливість прогнозів жити, Ти сказав своє слово, будеш жити ще, слава Тобі! Ти завжди, ти завжди, ти завжди з нами. Поможе нам про це завжди пам'ятати, ніколи не забувати, Господи, і жити з Тобою в надії на Тебе. Ми Тобі сердечно дякуємо, величаємо, кланяємось, благословляємо Твоє вічне святе ім'я, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.